Колишню викладачку університету Драгоманова Євгенію Більченко підозрюють у державній зраді. Вона, на думку прокуратури Києва, вербувала коригувальників вогню по столиці. За попередніми даними, Більченко, яка виїхала з України, завербувала більше 10 людей. Злочинці займалися розвідувально-підривною діяльністю і передавали російським військовим дані про дислокацію і чисельність українських сил оборони напередодні 24 лютого. Ними виявились мешканці столиці віком від 35 до 45 років. Підозрювана була головним менеджером цієї мережі. У січні 2021 року Більченко потрапила у скандал після того, як назвала Україну тоталітарною державою і онкохворою американською колонією. І, власне, історія з Більченко, яку по фото ви точно всі впізнаєте, вкотре демонструє те, що варто дуже ретельно звертати увагу на вислови недоброзичливців України, вислови людей, які за російську мову, за російську культуру, тому що дуже часто за цими висловами ховається набагато більше.